Так, інформатика. Всі ви мене чуєте, бачите?
Так.
Добре, зараз я вам покажу, як користуватися онлайн-сервісом для створення онлайн-карт або так званих карт знань. Їх ще називають ментальними картами. Відповідно, у вас сьогодні практична робота, її потрібно виконати буде на оцінку. І щоб допомогти вам виконати якісно цю практичну роботу, я вам покажу, як це зробити швидко, без зайвих зусиль, як то кажуть. Це можна зробити на планшеті і смартфоні. Відповідно, в кого ноутбук є чи комп'ютер, ще краще, тому що буде швидше. Ну, в крайньому разі, в мене на ноутбуці, на комп'ютері швидше виходить це зробити. Отже, в Classroom я залишу посилання на сервіс Google для створення ментальних карт. Оце є карти знань. Ментальні карти – це є карти знань, не лякайтесь. Просто в одному підручнику написано, що ментальна карта, в іншому підручнику карта знань. Це одне те саме. Отже, коли ви зайдете за посиланням в Classroom, от на такий сервіс, це один із сервісів Google, Google It. Не обов'язково реєструватися, можна використати ваш обліковий запис Google, адже кожного з вас є обліковий запис Google, а це сервіс Google. Відповідно, натискаємо, от є кнопочка тут «Увійти». Коли натиснете кнопочку «Увійти», оберіть свій обліковий запис Google. Ось, Sign with Google. Відповідно, ввійти за допомогою облікового записа Google. Якщо у вас не один обліковий запис, а декілька, ну, оберіть той, що ви використовуєте зазвичай для реєстрації. Я обираю от Олександр Горбунов, відповідно, свій обліковий запис. Зараз почекаємо, поки зайде він. Екранчик видно всім же ж, бачите, так?
Так.
Так.
Добре. І дивіться, тут в нас є кнопочка «Створити діаграму». Зелена, велика, з плюсиком. Create New Google. Відповідно, нам потрібно створити сьогодні практична робота, створити карту знань, або так звану ментальну карту. Я вам покажу, як її зробити. Натискаємо «Створити діаграму». Не лякайте слова діаграма, ще раз повторюю. В деяких підручниках написано карта знань, в деяких ментальна карта. Це одне те саме насправді. От дивіться, у нас тут є такий один квадратик з відгалуженнями. Тут плюсики, от дивіться, підводите справа, курсорчик, буде плюсик справа, підводите зліва, буде зліва.
Що нам потрібно? Ну, у вас в підручнику там трошечки складніша практична робота. Я вам покажу, як можна створити більш практичну роботу, таку, не таку складну, але виконати завдання. Натискаю ліву кнопочку мишки. Якщо це ви будете на планшеті смартфоні робити, натискайте, відповідно, пальчиком. Пальчиком натиснули на екрані на цьому квадраті. Ну і тут давайте, наприклад, напишемо Олександр. Або просто я, напишіть там одну літеру я.
Горбунов. Шарик.
Якісь запитання, Рома? Добре. Виділяю, я ще можу збільшити шрифт, або, ну, жирненьким зробити. Бачите, тут є, можна збільшувати, зменшувати. Це вже за бажанням. Рома, ти до мене розмовляєш чи оцей комусь щось говориш? Якщо комусь щось говориш, вимкни мікрофон. Добре. Отут у нас є плюсики. Всім видно плюсики, що я зараз показую?
Так. Да.
От дивіться, я Олександр. У мене, звісно, є тато. Ну, на жаль, він вже помер, тато мій. Є мама. Відповідно, я, от дивіться, я зроблю плюсик, отут натискаю, зараз добавлю Дениса. Плюсик натискаю, і тут мама. Ну, напишемо Галина, да? Хай вже ж буде повністю. Можна, знову ж таки, виділити його, зробити курсивом, жирним, там, іншим кольором цей текст. Ну, я цього не робитиму, і ви не обов'язково робіть. От я зробив таку гілочку. Гілочку від Олександра, і от є в Олександра мама. Да, це мама. Тепер, вибачте, з лівої сторони натискаю плюсик, тато. Є в мене тато, на жаль, точніше не є, а вже був, він помер давно, коли мені був один рік всього. Так, Микола. Тато Микола у мене. Відповідно, дивіться, ще одну гілочку зробив. До речі, ці гілочки, ось дивіться, тут є точки, їх можна, ну, не знаю, перемістити. От дивіться, я, бачите, переміщаю. Тобто ви можете зробити, я знаю, там трошечки інше, отак зробити. Можете так залишити, як є, то вже за бажанням, просто щоб ви знали. Оце я створюю ментальну карту або так звану карту знань. От дивіться, тато і мама є, да? Я Олександр, їхній син. Відповідно, ну, у мене є ще брати, два брата, сестричка. Я їх теж можу сюди додати. Дивіться, тут плюсик. Брат Сергій. Брат Сергій. І знову ж таки ще один плюсик натискаю. Брат. Брат Константин. Ну і ще раз плюсик тут же ж натискаю. Сестра Інна.
Інна. Рома, що ти хотів? Підняв руку.
А, та я нечаянно нажав.
Так, добре, дивіться, в мене є два братика і сестричка, їх додав. Знову ж таки, для красоти, звісно, можна, не знаю, їх ближче, далі розташувати. Дивіться, я їх склею. Чому склею? Тому що це ж все ж таки брати і сестри. Я, от, бачите, в одну гілочку, від однієї гілочки вони в мене на цей. Ну, відповідно, можна додати бабушку і дідушку. Бабуся. Ну, відповідно, ще один плюсик – дідусь. Вже не буду писати, як їх звали. Вони також вже, на жаль, померли. Так, відповідно, Рома, хватить гратись на екрані. Відповідно, ми можемо тут зробити відповідні кроки, щоб додати бабусю, дідуся, там, брата, сестричку і тому подібне. От дивіться, зараз ви на екрані бачите ментальну карту. Зараз на екрані ви бачите ментальну карту. Ця карта називається ще картою знань, бо сьогодні в нас тема саме створення карт знань і практична робота. Тому, відповідно, ну, давайте я цю веточку зроблю все-таки дідуся. Зараз, секундочку. Отак, дідуся біля бабусі. Так, дивіться, тут кольори ще можна вибирати, гілочок, да, і тому подібне. Ну, це не обов'язково, ну, щоб просто знали. Деякі функції платні. От вам, якщо ви створите за допомогою онлайн-сервісу таку карту знань, дивіться, в мене зайняло це, ну, декілька хвилин. Я більше розмовляв з вами, як то кажуть, вас щось запитував, там, більш детально показував вам. Якщо, як то кажуть, детально не пояснювати, не розказувати тут і не робити якимись кольоровими і тому подібне, ви швидко це зробите. Ну, замість Олександр просто можете на літерку Я написати. Да, от ви там є, можете своє ім'я написати і, відповідно, зробити таку карту знань або так звану ментальну карту, генеалогічне дерево його ще називають. Да, ну, тут, звісно, не похоже воно на дерево. Чому? Тому що його можна деревинкою зробити, звісно, тому що тут занадто мало гілочок оцих. Все ж таки є прабабуся, прадідусь, так? У мами теж є свої бабусі, дідусі, ну, мама з татом мається на увазі. А в тата свої є рідні, як то кажуть, тато і мама. То воно ж не повне. Ну, хоча б таке створіть мені сьогодні, це вас займе, ну, я не знаю, 5 хвилин вас це займе. Скріншотик зробили, якщо це ноутбук там чи планшет, відповідно, ви знаєте, як це робити. На ноутбуці print screen є клавіша, на планшеті або шторочку так звані, да, обираєте, або, можливо, у вас додаток є, скріни робити. Ну, можливо, комбінацію клавіш потрібно натиснути. У мене, наприклад, на смартфоні Потрібно одночасно натиснути кнопку гучності мінус, да? Ну, тобто зниження гучності і кнопочку вімкнення смартфона. Зробиться автоматично скріншот. Я думаю, це ви вже не потрібно вам пояснювати. Не перший рік ми навчаємося дистанційно, тому ви повинні знати. Ну, от така ментальна карта у мене вийшла. Звісно, ви її можете красивіше зробити, більш досконало, більш краще, але головне, щоб ви навчилися це робити. Ну і підручник вам допомогу. Там в підручнику також написано, як це робити, що, якщо щось прослухали, забули, можете звертатися до підручника. Ну, звісно, до кінця уроку, якщо не встигаєте, зробіть це після уроків, після обіду, але обов'язково зробіть, надішліть мені цю карту знань, схожу, свою, звісно, не мою. Відповідно, ви отримаєте за це оціночку. Так, добре, запитання.
Нема.
Немає.
Дуже просте практичне завдання, можна виконати на 12 балів. Відповідно, інструкція є в Classroom, там є і посилання на цей сервіс, який я зараз показую.
Немає.
Тому, відповідно, ви можете опрацювати. Ще раз нагадую, що для реєстрації використовуйте свій Google аккаунт. От оберіть «Увійти», потім обираєте свій Google аккаунт і входите. Не потрібно реєструватися, тому що це сервіс Google. А ви і так вже зареєстровані в сервісі, ну, мається на увазі, аккаунт у вас є в Google, тому для чого ж реєструватися? Просто увійдіть через свій обліковий запис. Так, добре, я не буду вас затримувати, тому що вам ще потрібно опрацювати матеріал на Classroom, відповідно, виконати практичну роботу. Тому я кажу вам до побачення і чекаю на ваші виконані практичні роботи.
До побачення.
До побачення.
Чикатило.